Розповім трохи про наші дифузори. З лавандою стоїть у Ангелінки в кімнаті. Цей чудовий запах, він допомагає справитися з тривожністю, з нервовим збудженням, допомагає покращити сон і розслабитися. Аромат просто чудовий: цитрус, лаванда, конвалія, пачулі, ну, трохи деревних нот є. Чудово прикрашає інтер'єр, допомагає створити затишок в оселі, де б ви не були, ми свої змогли. Окремо хочу сказати про дифузор, який стоїть у сина в кімнаті. Його трошки поменше, бо він раніше почав діяти. І чому саме цей? Тому що тут і бергамот, і неролі є, шафран, іланг-іланг, пачулі. Це більш деревинний аромат, і син обрав саме його.